Друзі, всім привіт! Сьогодні я проводжу новий челендж на тисячу гривень. І сьогодні ми пограємо в старий добрий пляшка челендж. Участь приймають наступні мої друзі: Мирослав, Іванка,
Привіт.
Привіт.
Толя, Сергій, Аня
Привіт. Привіт.
Привіт.
та Міра.
Привіт.
Друзі, умови дуже прості. Треба буде пляшку так кинути, щоб вона встала на підлогу. І ви просуваєте свій кубик під вашим кольором далі. Треба буде її поставити три рази. Хто на третій раз її перший перегортає, той перемагає сьогодні у нашому челенджі. Все дуже просто. Всім все зрозуміло. Так. Ну що, поїхали! Все, поїхали. Наступний. Толя. Є. Кубик твій. твій. Є. Є, Толя. Майже, майже, Мирослав. Сергій, ну давай вже. А! О! Мирослав. А! Толя! Та ти що? Другий. У-у-у. А, майже. О, майже. О, Толя! Добре. Вже залишилось один раз Толі, і він переміг. Ага.
Ой, майже, майже. Ну, Толя. Є, все! Все, все, друзі. У нас є справжній майстер цієї гри, це Толя. Вітаю тебе, вітаю з перемогою.
Дякую.
Ти був дійсно сьогодні у нас найкращий. Ти вдома як? Тренувався?
Ні, я просто з хлопцями в команді якось був тренд колись, і ми тоді грали, я трохи наловчився.
А, ага. Ага. Ну добре, друзі, у нас є сьогодні переможець, це Толя. Вітаємо його ще раз. І, і не забуваємо, друзі, підписуємось на канал, натискаємо на вподобайки. У мене буде ще багато таких класних різних челенджів. А на сьогодні все. Бувайте!